Твої тренування для тазового дна ніколи не принесуть тобі результат, якщо ти не робиш цього, не працюєш над своїм диханням. В біомеханіці ми знаємо, що всі діафрагми в нашому тілі працюють узгоджено. Особливо це стосується нашої дихальної діафрагми і тазового дна. На вдих дихальна діафрагма опускається вниз, чим стимулює тазову діафрагму еластично розтягуватись, а на видих завдяки стретч-рефлексу еластично скорочуватись. Тобто твоє тазове дно починає саме працювати і підтягуватись під час правильного патерну дихання. Недавнє дослідження Брента Андерсона підтвердило, що у тих жінок, у яких дихальна та тазова діафрагма працюють узгоджено, у тих майже немає гінекологічних проблем. У тих же, яких тазове дно і дихальна діафрагма в розсинхроні, є купа проблем з тазовим дном і відповідними підтіканнями, гемороями, розширенням варикозним органів малого тазу, ну і також інших неприємних відчуттів. Тому робота з диханням буде першим уроком на моєму курсі «Жіноче здоров'я», адже всі подальші маніпуляції з тазовим дном просто не матимуть ефекта без пропрацювання нормального паттерну дихання. Отже, дихаємо ми сімнадцять-двадцять тисяч разів на день. Приєднуйся до мого курсу, всі подробиці про участь читай у дописі.